Давай почнемо спочатку. Нехай і мій глядач теж з тобою познайомиться. Скажи свій позивний, я знаю, що ти відомий.
Скіба.
Скіба, ти займаєшся дронами, правильно?
Да.
Ти скидаєш подарунки, так це називається.
Скидаю і все, і коригую, і все, що тільки можна.
На твоєму рахунку дуже багато, да, збросів. Скільки на зараз? Там тисяча, дві?
Поняття немає, але дуже багато. <laughs>
Дуже багато. Слухай, ти щасливий, ти любиш свою роботу, ти ну, з задоволенням захищаєш країну. Чого ти такий щасливий на війні?
Ну як щасливий? Я не то щоб щасливий. Просто ми зараз всі розуміємо, що від нас щось залежить. І я просто роблю свою роботу. Звісно, що <laughs> хто на війні буде щасливим? Ніхто. Але треба в усьому шукати позитив.
Дивись, ну ми бачимо, що в тебе є поранення. Як це відбулося, розкажи.
<laughs> Буквально пару годин тому.
Оце. Ага.
Їхав працювати з дронами камікадзе, один запустив, а другий не встиг. І трішечки, трішечки покоцало.
Тобто своїм же дроном, да, це відбулося?
Ні, там трішечки рядом прилетіло.
Ага, трішки рядом прилетіло. Можна я трошки проїдусь? Оці всі татуювання, що вони означають?
Ну, означає, що я їх просто хотів, що вони мені сподобались, я їх зробив.
Ага, я зрозумів.
<laughs> Якогось такого там значення там.
Зараз ти їдеш до медички, правильно?
Їду витягувати осколки, да.
Витягувати осколки. Після цього ж куди?
Сюди?
Тобто тебе нічого не зупиняє, ти не збираєшся якось там собі больничний.
Мені ж руку не відірвало. <laughs>
Можна далі спокійно працювати, да?
Ну. Головне осколочок витягнути, а далі можна працювати.
Чудово, я тобі вдячний за роботу. Дякую.